Привіт, шановні глядачі! З вами ZBROYARI. Сьогодні ми поговоримо про подовжувач для ГП двадцять п'ять. Як ви знаєте, на ГП двадцять п'ять, тобто підствольному гранатомету, стоять ось такі маленькі, коротенькі заводські ручечки. Вони досить непогані, але, як ми зрозуміли, вони занадто короткі, навіть при моїй, моїй маленькій руці, дивіться, два, ну максимум три пальця може її тримати. А це незручно. Тому ми розробили спеціальний подовжувач, який ідеально повторює геометрію нашої ГП двадцять п'ять. Вставляється досить добре. Бачите, наскільки плотненько так заходить, заходить, треба прикласти силу. Це добре, тому що він не буде злітати і ви його не втратите. Матеріал пластик, потужний, міцний. Це у нас резина, вона не дає ковзати і злітати. Дивіться, як гарнесенько все майже за під лице стоїть. І в руці, ну просто пісня, просто супер. Тримається легко, зручно, клас. Є спеціальна ніша, виємка під ось цю частину руки, долоні вашої, є насічки, все як потрібно. Дуже класна, зручна річ. Її також ви можете купити в нашому магазинчику під назвою ZBROYARI крапка ком крапка ю а. Під відео в опису заходьте, переходьте та подивіться весь прайс. Окремою закладкою є прайс, в якому ви можете вибрати, наприклад, декілька товарів і таким чином зекономити. Не забувайте, економте, це досить важливо. А з вами були ZBROYARI, на цьому буду прощаватись. Слава Україні! Героям слава!